Якщо хтось може е, наступати, можна блокувати. Зрозуміло? Копняк спадаючий. Працюємо.
Дев'ятирічна черкащанка Дар'я Галич другий рік займається мистецтвом бойового гопака. Улюблений прийом дівчини – щупак.
Отак от він робиться. Це мій любимий прийом. Коли нікого немає поряд, можна, якщо на тебе напав хтось, можна захиститися.
Такі тренування організували для учнів на час шкільних канікул. На перші заняття прийшли п'ятнадцятеро учнів. Проте кількість учасників занять не обмежена і долучитися можна будь-коли. Місцем зустрічі обрали один з міських парків. Окрім техніки двобою, на тренуваннях діти ознайомлюватимуться з національними традиціями, розучуватимуть народні пісні й танці. Цьому хоче навчитися і дванадцятирічний Ярослав Богуш, бо хоче бути схожим на свого кумира.
Козаків багато. Для мене Іван Сірко, як де справжній козак, характерник. Більше ознайомився з культурою України. І це гопак, це власне українське.
Організував тренування наставник школи бойового гопака.
Багато рухів саме в бойовому гопаку, вони були розшифровані з українського танцю гопак. Дітки вивчають пісні, займаються не тільки бойовим мистецтвом, саме бойовий гопак, але і володі... правилами володіння традиційної козацької зброї. Це шабля, спис, палиця, різноманітні батоги.
Також для своїх вихованців організатори запланували влаштувати лісове таборування, на якому вивчатимуть різнотрав'я, готуватимуть страви, вчитимуться розпалювати вогнище за допомогою природних матеріалів. Отримані уміння школярі зможуть випробувати на козацьких змаганнях та чемпіонаті з бойового гопака. Юлія Порпленко, Дмитро Мирошниченко, Черкаси, п'ятий канал.